Добрий вечір. Це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Так. Беремо сіль. Ого. Не так то легко. Ого! А що, я не відкрию, Івана нема? О, ні, відкрила. Хух. Відкрила. Думала, вже не відкрию. Оце то да. Так, гарно всім вечора, дня, хто коли буде дивився, і міцного здоров'я. Так, сіль всипали, імбиру трошки, небагато. Тут же, хто хоче імбир, може брати, може не брати. Так, паприка. Паприки беремо більше, десь так добру чайну ложку. Перець меляний, чорний звичайний. Ну, сипся. Все. На, на свій смак. Зараз попробую світло включити. Щось воно не дуже багацько і дало результату, ну нічого. Так. Гірчиця така звичайна. Гірчиця така горошком. Так. Соєвий соус звичайний. Ложка. Дві. Так. І треба нам трошки меду. Так. І чайну ложку меду, напевно. Я думаю, хватить. А може ще чуть-чуть візьму. Ладно, ще чуть-чуть візьму. Пів ложечки. О. Ось так. І розмішуємо. Відставляємо і зараз покажу далі. Так, це в нас м'ясо. Звичайне свиняче.
А хто яке має, той таке бере. Бо я там той раз пекла м'ясо, то питали, а мусово свиняче чи можна любе взяти? Любе можна взяти. Яке вам подобається. Таке собі і берете, і робите. Напевно, зразу, напевно, зразу буду на пательню ложити, щоб не розтікалося мені. О! Ось так. Напевно, я дощечку відложу на бік, хіба тільки порізати. Ось. Ось так. Зробимо. О, так. Один кусочок і другий кусочок. Так, розрізаю меншими дольками, щоб краще, краще пропеклося, щоб було таке більш кусочками. Ось. Ось так. Ось такою розложимо. Воно тоді хуче пропечеться. А ви розкажіть, які ви рецепти, ну, як ви маринуєте, запікаєте м'ясо. Я розказую, як я. А ви хтось розкажіть, як ви, який маринад робите. Я показую, як я для своїх готую, як мене мої люблять, як їм смачно. О. Ось так. Це масло. Ну, злітай.
О, своє домашнє. Хто не хоче, може не кидати. Я нікого не заставляю класти масло. Я показала. Відправляємо в духовку при температурі в мене двісті. Хай печеться. Не менше, як на годину. А там тоді подивимося, чи ще будемо що робити, чи не будемо. Ось, чи допікати будемо, чи ні. Ось таке діло. Ой, решотку не поставила. Зараз. Так, ось таке м'ясо вийшло. То не різане. Я не різала, так просто куски положила. Ну, оце я нарізала. З гірчичкою ось таке м'яско. Дуже смачно. Ми вже попробували. Ось. А тут у нас є печиво до молока. До печива ще можна взяти масла. Козячого свіженького тільки, тільки нині зробила. Так що ось така у нас буде смачна вечера. Хто хоче, може ще взяти собі гірчиці чи там кетчупу, що хочете. М-м-м. Дуже смачне м'ясо, ніжне, м'ягеньке. Можна було чуть більше посолити. Но повністю хватає. Можна їсти і так. М-м-м. Хто буде готував, готуйте, смакуйте. Всім смачного. Мирного неба і міцного здоров'я. Ну, а хто ще не підписався, може, має можливість підписатися, підписуйтесь, якщо вам подобаються мої відео. Хто має можливість поширити відео в других соцмережах, будь ласка, поширте. І всім всього самого найкращого. А ми будемо вечеряти, лягати спати. Гарного всім вечора, гарного дня, хто коли буде дивився. Всім всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.